На жаль, на Закарпатті, як і в інших областях нашої країни, не минає жодного тижня без сумних звісток з фронту. Офіційних даних про кількість загиблих воїнів у війні проти окупанта влада не публікує. Але наразі точно відомо про близько 20 жертв серед українських військових угорської національності або які мали угорське коріння. Це не дивно, адже у складі Збройних сил України воює багато закарпатців, угорців за національністю. Міністерство зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини за допомогою Генерального консульства Угорщини в Ужгороді намагається відшукати родини загиблих захисників та надати їм підтримку. Консул Ужгородської дипломатичної установи Ласло Куті наголосив, рани, які утворилися внаслідок втрати рідної людини, не загоїти.
Két olyan honfitársunk, magyar származású, magyar gyökerekkel rendelkező katona hozzátartozóinak adtunk át most támogatást, akik a kelet-ukrajnai harcban estek el.
Але підтримка може допомогти родинам, адже в більшості випадків полеглі захисники були утримувачами своїх родин. Ми передали допомогу родинам двох полеглих закарпатських військових, які мали угорське коріння.
Mindketten fiatalok voltak, egyiküknek még saját családja sem volt.
Вони загинули в боях на сході України. Обидва чоловіки були молодими.
Sajnos az elmúlt időszakban ismét több alkalommal kellett hasonló eseményen részt vennünk.
В одного з них ще навіть не було власної сім'ї. На жаль, протягом останнього часу ми знову мали провести кілька таких заходів.
Magyarország Külgazdasági és Külügyminisztériuma egy olyan programot valósít meg, hogy egy kis anyagi juttatásban részesítsük azokat a családokat, akik a családfenntartót, testvért, édesapát elvesztették.
Міністерство зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини реалізує програму, в межах якої сім'ї полеглих захисників, котрі мали угорське коріння, отримують невеличку матеріальну підтримку від Угорщини. Ці сім'ї втратили батька, чоловіка, брата. Сьогодні відбулася чергова така подія – вручення цієї підтримки двом родинам.
Ez az esemény volt ma itt a Ungvári Magyar Főkonzulátuson, két hozzátartozónak, két családnak adtunk át ilyen támogatást.
Ми надіємося, що надалі все рідше буде потреба в таких заходах. І здійсняться мрії цих полеглих захисників, що тут, на Закарпатті, народи житимуть у мирі та злагоді і будуватимуть своє майбутнє, свої родини у себе на батьківщині.
Egymás mellett nemzetiségek meg tudjanak élni, építeni a jövőjüket, családjukat, szülőföldjüket.
Вдова полеглого на війні Отто Ленділа отримала допомогу в понеділок. Тетяна виховує двох дітей віком 12 та 15 років. Жінка розповіла, що, як і будь-яка інша сім'я, вони теж намагалися відмовити Отто від його задуму. Але зрештою в жовтні минулого року чоловік пішов захищати свою батьківщину. Отто служив у прикордонному загоні. Востаннє з ним вдалося поспілкуватися 27 березня. Наступного дня він загинув під час несення служби під Бахмутом.
Він був дуже світлою, хорошою людиною, дуже доброю. Всі навколо завжди згадуватимуть про нього тільки добрим, теплим словом. У нас є двоє діток чудових. До останнього він спілкувався з ними, любив їх, і вони його, і ми його всі любили. З жовтня місяця він вступив у лави ЗСУ, він був в прикордонному загоні і до 28 березня захищав нашу Україну.
Інший захисник з Мукачева Міклош Гуті загинув у боях на Донеччині 19 лютого цього року. Йому було 29 років. До лав Збройних сил України він вступив у квітні минулого року. Ніс службу у Слов'янську, Лимані, а востаннє в районі Кремінної. Його сестра Анжеліка і надалі підтримує зв'язок з бойовими побратимами свого брата, від яких вона дізналася, що він загинув від травм, отриманих внаслідок сильного вибуху.
Ми з ним часто спілкувалися. Говорила, перед тим, як він їхав на передову, то він мені зателефонував і сказав, що через 3 дня, каже, я буду вирушати додому. Пройшло 3 дня, він так і не позвонив.
Це коли було? Коли це сталося?
Загинув він 19 лютого. Повідомили мені 21 лютого, а 25 лютого я його поховала.
Обидва чоловіки загинули в розквіті сил під час несення бойової служби на війні проти російського окупанта. Порожнечу, яка залишилася після них, неможливо заповнити. Але Угорщина, надаючи підтримку родинам полеглих українських військових з угорським корінням, прагне висловити своє співчуття і те, що не забуває про жодного угорця, де б він не знаходився.